Учора Міністерство внутрішніх справ та адміністрації Польщі зареєстрували законопроект, в якому чітко бачимо, що Польща готується продовжити тимчасовий захист. Мета цього законопроекту не продовження тимчасового захисту, а вихід українців із цих спеціальних положень на більш постійні закони для іноземців. Але у ньому написано, що перебування буде продовжено до березня 26, 27 року, перепрошую. Тобто потихеньку, потихеньку, як і у Польщі, так і у всіх країнах Європи, українці будуть виходити з цих тимчасових рішень на постійні. Європейський Союз, коли приймав продовження літом цього року, одразу якби зазначили, що продовжуємо, але вже починаємо роботу по виходу з цього статусу. Так само і буде робити кожна країна Європи. З основних, закон ще не підписаний, це тільки зареєстрований законопроект, хоча Рада міністрів повинна його прийняти ще в цьому місяці. Далі Сейм і підпис президента. Чекаємо. На це ще чекаємо. З основних змін, що буде, що станеться, дозвола на роботу та відкриття бізнесу залишається до 27-го року, до березня, тобто без дозволів будемо працювати, бізнес спокійно відкривати. Освіта також залишається без змін. Єдине, позабирають додаткові такі речі, типу як додаткові вчителі чи транспорт якийсь додатковий для дітей. Але це не вже, тобто цей навчальний рік, включно там до літа, все залишається без змін. Ну, пільги, саме більше пільги. Пільги хочуть пообмежувати, і це президент Польщі ще у вересні не хотів дуже підписувати, саме через пільги. Перше, що за них візьмуть, це 800 плюс, з лютого зараз будуть нові заявки і вже будуть нові правила. Хто буде працювати, хоча б половину мінімальної буде отримувати. Винятки, здається, будуть для дітей з інвалідністю, але мушу ще дочитати, якщо хтось знає, напишіть. Житло, ну, буде надаватися тільки дійсно, дійсно дуже потребуючим людям. І так само пільги – це інваліди, пенсіонери, сироти. Ну, всі дозвола, які були видані на роботу, усі, це для, я маю на увазі лікарі, там гірники, то все залишається. Але для наступних, хоча за лікарів нічого не було сказано, було конкретно за гірників сказано. Тобто професії, які вимагали підтвердження, була спрощена процедура, вони залишаються, але для нових будуть нові правила. Це коротенько. Законопроект тут покажу, він насправді великий, хто собі хоче, почитайте. Якщо щось забув, додайте, як маєте питання, питайте.